Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові. Адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященник вносить до святого, спалюються поза табором. Тому й Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас не корисне. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводитися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я швидше був повернений вам. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь.